Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, Іже везде сий і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, приийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святый, посети і ісцели немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святый, Врачу душ и телес, пославый Единороднаго Твоего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, всякий недуг исцеляющаго, от смерти избавляющаго, исцели рабов Твоих: Юрия, Татьяну, Остапа, Захария, Матфея, Ивана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Нину, Михаила, Святославу, Христину, Квітку, Соломію, Андрія, Ірину, Мар'яну, отця Стефана, Віктора, Нікіту, Евеліну, Олену, Віктора, Світлану, Олега, Світлану, Михайла, Олексія, Максима, і рабів Божих Роберта, Данила, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Василя, Любов, Катерину, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, воїна Ігоря, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Віктора, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Павла, Ольгу, Павла, Марію, Андрія, Неонілу, Оксану, Юрія, Христину, Марію, Романа, Мар'яна, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Костянтина, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Ігоря, Іванну, Анастасію, Владислава, Наталію, Олену, Ореста, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Христину, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Тараса, воїна Василя, Мирославу, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Оксану, Андрія, Назарія, Марію, Соломію, Лесю, Івана, Галину, Миколая, Михайла, Ірину, Івана, Аліну, Ганну, Лесю, Максима, Тетяну, Сергія, Оксану, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту, Романа, Володимира, Остапа, Світлану, Богдана, Надію, Івана, Анну, Зиновія, Миколая, Богдана, воїна Сергія, воїна Михайла, воїна Назарія, Петра, Андрія, Назарія, отця Стефана, Володимира, Єлизавету, Анну, Ганну, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Богдану, воїна Володимира, Олександра, Володимира, Андрія, Андрія, Олега, Артема, Анастасію, Наталію, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталію, Марію, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Світлану, Михайла, Андрія, Тараса, Оксану, Ярослава, Анастасію, Михайла, Тетяну, Сашу, Галину, Олену, Софію, Ольгу, Ігоря, Володимира, Ярослава, Руслану, Олену, Ольгу, Богдана, Влада, Марію, Юрія, Юрія, Віру, Романа, Олексія, Емілію, Даніель, Діану, Романа, Надію, Дем'яна, Ульяну, Віту, Остапа, Артура, Олену, Ганну, Ярослава, Ярослава, Влада, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Варвару, Марію, Тетяну, Анну, Марію, Надію, Світлану, Сергія, Павла, воїна Романа, Володимира, Оксану, Ярослава, Ярославу, Романа, Любо, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Миколая, Юлію, Аллу, Олексія, Меланію, Лену, Лесю, Іулію, Ілью, Василя, Діану, Анастасію, отця Степана, Тетяну, Надію, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Надію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталія, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Константина, Петра, Івана, отця Стефана, Романа, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірену, Тараса, Ірину, Лесю, Віру, Анну, Ореста, Любу, Наталію, Любу, Юрія, Ірину, Євгенію, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Петра, воїна Володимира, Володимира, Олександра, Богдана, Федота, Олексія, Анну, Тетяну, Андрія, Павліну, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Ярослава, Софію, Анастасію, Катерину, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона і рабів Божих Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Мар'яну і рабів Божих Богдану, Оксану, Зіновія, Романа, отця Стефана, отця Павла, отця Семена і рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирослава, Святослава, Галину, Ірину, Давида, Юлію, Юлію, Віталія, Сильвестра, Юлію, Наталію, Ростислава, Аліну, Святослава, Еммануїла, Йосифа, Марію, Ірину, Павла, Іларіона, Клементину, Ігоря, Андрія, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, Ірину, Миколая, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну, Володимира, Луку, Оксану, Андрія, Ірину, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Віталія, Влада, Матвія, Таїсію, Майкла, Любомира і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Ігоря, Оксану, Лілію, Ольгу, Євстахія, Юрія, Віталія, Надію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Боготецьких Іоанна, всіх святих. Яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвами ісцеліхом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавий. Іже Лазаря із мертвих воскресив, помилуй рабів Твоїх, всіх тут вписаних, і всіх присутніх, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітилися тещу Петрову, єдиним словом одгнавий огню невідомо должника долг отпустивий, і грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти убо много милостивий Господи, кайся злобу чоловіческих, призри на неї і на рабів Твоїх, і отжени од них главний болізнь, зависть же, тяготу вари, і збави їх от ужаса, ізми от огня і лютого дня і часа, і от очей злих чоловіків, і от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і от тьми огні, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давиду глаголюще. Помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя всякое беззаконие, всяку лень, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня І всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свія, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголючи, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Боготельських Іоаннів, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.